Великий піст. Великий піст розпочинається завжди у середу. Під час служби Божої священник посипає голову кожного з присутніх попелом або робить попелом знак хреста на чолі. Тому ця середа називається попільна середа. Великий піст триває сорок днів. Цей час допомагає нам приготуватися до найбільшого християнського свята – Воскресіння Господнього. Протягом посту священники одягають фіолетовий літургічний одяг. Він символізує жаль і смуток приводу невинного страждання Ісуса. Сорок днів ми не чуємо і не співаємо «Алілуя». За час посту ти маєш нагоду більше пізнати Господа, змінити щось у своєму житті, зблизитись зі своїми рідними і друзями. У цьому нам допомагає піст. Церква заохочує нас відмовитися від споживання м'яса протягом усіх п'ятниць. Можливо, саме у цей піст і ти розпочнеш цю практику, а у попільну середу і страсну п'ятницю дорослі мають обов'язок суворого посту – їсти один раз досита і два рази злегка перекусити. Але піст – це не тільки обмеження у споживанні їжі. Ти можеш, наприклад, відмовитись від комп'ютерних ігор або соцмереж. Молитва – це розмова з Богом. Її не буває багато, тож ти можеш почати більше молитися. Наприклад, щодня читати Святе Письмо. Під час Великого посту ми маємо можливість брати участь у спеціальному богослужінні, хресній дорозі, милостиня. Кожен з нас може чимось допомогти іншій людині. Ти можеш поділитися своїми речами, іграшками з дітьми, які їх не мають, або спілкуватися з однокласником, над яким усі насміхаються. За тиждень до Великодня ми святкуємо вербну або пальмову неділю. Згадуємо урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим і розпочинаємо Великий тиждень, останній тиждень земного життя Ісуса. Закінчується Великий піст пасхальним триденням. У Великий четвер ми згадуємо останню вечерю Ісуса з учнями, на якій Він встановив таїнства, священства і Євхаристії. У Велику П'ятницю роздумуємо над стражданням і смертю Ісуса. Велика субота – день тиші. Тіло Ісуса у гробниці. В цей день ми дякуємо Ісусу за Його безмежну любов до Кожного з нас. А в ніч суботи на неділю усі ми знову почуємо спів «Алілуя», якого не було протягом посту, і радісно вигукуватимемо «Христос воскрес!»